Ви дивитесь «Суспільне новини», у студії Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Вітаємо вас. Понад 26 тисяч джерел із фейками та пропагандою за 2 роки роботи заблокували завдяки спеціальному проєкту від кіберполіції та волонтерів. BRAMA стартувала у лютому цього року. Її створили на базі іншого проєкту «Мрія». Про це Суспільному розповів старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам в області Олексій Любенко. Як це працює, розбиралася Олександра Денисенко.
Ми бачимо, що сьогодні так вже є завдання так подати скарги на TikTok аккаунти за кожним посиланням нижче.
Олексій Любенко, старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам в області, показує, як виглядає канал BRAMA у Телеграмі. Через нього можна подати скарги на сторінки в різних соцмережах, які розповсюджують неправдиву інформацію або російську пропаганду.
Проєкт працює вже більше 2 років. Спочатку він називався «Мрія». Ось в лютому місяці 2024 року він був ребрендинг і змінена назва на «Браму».
За цей час вони змогли заблокувати понад 26 тисяч джерел, каже Олексій. За словами начальника кіберполіції в області Ігоря Макуліна, проєкт створений департаментом кіберзлочинності разом із волонтерами.
Він був покликаний для захисту медіапростору України від пропагандистських телеграм-каналів щодо нерозповсюдження фейкових новин, протиправного контенту та забороненого контенту з боку Російської Федерації.
На сьогодні до цього каналу доєдналися майже 170 тисяч людей. Також у Телеграмі є чат-бот «BRAMA». Саме його можна знайти через пошук. Сюди люди самостійно надсилають сторінки, які, на їхню думку, містять фейки або пропаганду.
Далі ця інформація перевіряється модераторами, ось, і відправляється на блокування небайдужим громадянам вже в телеграм-канал «BRAMA».
Сам канал можна знайти через QR-код або за посиланням.
QR-коди так ми розміщуємо скрізь, де це можливо, на білбордах, сітілайтах, цифрових великих екранах, в інтернеті, також в соцмережах. Ми скрізь публікуємо зображення BRAMA з QR-кодом та надаємо відповідне посилання.
Окрім завдань, на каналі публікують поради з кібергігієни та різний розважальний контент. Також, каже Олексій Любенко, зараз на стадії розробки застосунок для мобільних телефонів. Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові волонтери фонду «Волонтери Північ» передали 30 FPV-дронів військовим. Зі слів учасника фонду Юрія Рудича, купівлею дронів вони займаються з грудня 2023 року, і це друга партія із 30 дронів, яку передали військовим.
І ще 30 замовлених дронів, вони маємо надію отримати їх десь за 2 тижні.
Ці дрони підуть на Донецький напрямок, каже військовослужбовець Максим. Підрозділ, у який відправляють дрони, ми не розголошуємо.
Дуже велика потреба. Дуже велика потреба, тому що вони Розходяться дуже швидко. Навалу ворога дуже багато, і ми кожен день уражаємо багато, і розхід їх іде неймовірний. І так як це засіб відносно дешевший, ніж снаряд від артилерійський там, чи ракети якоїсь, то FPV-дрон ефективно використовується, ціна-якість. Дуже ефективна зброя.
Це дрон 8 дюймів рама, дальність польоту в нього 12-15 кілометрів і несе навантаження 1,5 кілограма бойової частини. Вартість дрону наразі є 16 тисяч гривень, і поки що ціна зафіксована, маємо надію, що будемо надалі купувати по такій ціні.
Юрій каже, загальну суму збору розділили між 20 волонтерами. Вони викладали інформацію про збір у себе в соцмережах і долучали до розповсюдження своїх знайомих та підписників.
Таким чином ми зібрали сумарно близько 1,5 мільйона гривень.
50 тисяч тюльпанів 38 різних сортів виростила у своїй теплиці родина Кебенків з Прилук. Роман Кебенко розповів, що весняні квіти вони вирощують 18 років, а тюльпани – 15. Для цього на початку березня замовляють цибулини в Голландії. Там же перейняли і технологію вирощування – гідропоніку. У тюльпановій теплиці побувала і наша кореспондентка.
Це бахромчатий, такий різаний листочок у нього, ну ще не засвів. Різні відтінки, і піоновидні, і бокал такий, і стандартний бокал.
Роман Кебенко показує 50 тисяч тюльпанів, які з родиною виростив у своїй теплиці. Тут 38 сортів, кожен з яких відрізняється кольором, формою квітки, періодом дозрівання. Понад 30% з них – це сорти Strong Love та Strong Gold.
Саме краще він себе показує в вирощуванні і щось люблять його. Це такий тренд по всьому світу.
Першим у цьому році, 18 лютого, зацвів сорт «Лаптоп». Він фіолетовий. Найпізніші сорти мають розквітнути до 8 березня.
У кожного сорта є свій період дозрівання. Достигають вони по-різному. І щоб дати саме свіжу квітку і вовремя, вони зрізаються, і ми їх забираємо в холодильник, і вони знаходяться в холодильнику, доростають в холодильнику. Бокал підростає вже в зрізаному стані, але він росте. І видаємо вже самий свіжий тюльпан, із-за того, що це не привозний, у нього немає, не закладується в холодильнику час на транспортування, на ці всі переїзди. Ну, мінімум тиждень він в квартирі у вазі.
Зі слів квітникаря, у теплиці тюльпани проводять від 20 до 25 днів. До цього цибулини проростають у спеціальних холодильниках при температурі плюс 2.
Накалується в лотки на іголочки, Заливається спеціальним розчином і укорінюється. А потім ці ящики приїжджають з холодильника в теплицю. І в теплиці температурний режим, вентиляція, освітлення. І все це виганяється на протязі 20 і більше днів.
Чоловік ділиться, цьогоріч після модернізації теплиці тюльпан виріс довшим – від 50 до 70 сантиметрів. Технологію вирощування – гідропоніку прилуцький квітникар перейняв у колег з Голландії. Там же щорічно замовляє цибулини тюльпанів.
9 березня треба робити замовлення, тому що з цибулиною в тому році була проблема. Не вистачило цибулини тієї, що хотілося, прийшлось брати заміну. Заміна не вивчена, незнайома. Деякі проблеми були із новою цибулиною.
Вирощувати весняні квіти родина Кебенків почала 18 років тому, тюльпани – 15. Роман Кебенко пригадує, все почалося, коли побачив теплицю за кордоном.
Така мрія була мільйон алих роз. Ну, збудували теплицю оцю, що ми зараз в ній знаходимося. І в 17 років ми вже в квітах. Це не тільки тюльпани, це і весняні квіти.
У теплиці також вирощують два види нарцисів, крокуси, гіацинти і риси.
Перше, це треба любити цю справу. Тому що в даний час всі інші проблеми просто відпадають, і вся сім'я у нас це сімейна справа. Вся сім'я працює в доволі такому жорсткому режимі. Складно все, або ж зовсім нічого не складно. Треба температура, зміна повітря, свіже повітря, контроль освітлення, все.
Цибулинки, які залишилися після цвітіння, Роман Кебенко передає місцевим закладам освіти. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.
Це всі новини на цю годину. Оперативно про події Чернігова та області дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.